Привіт, дизайнери! Ну і що ви собі думали? Вивчили увесь ілюстратор зі мною? До речі, хто ще не вивчив, ось майже повний курс у цьому плейлисті. Сьогодні розглянемо інструмент, який дозволяє робити ось такі речі і називається Mesh Tool або сітчастий градієнт. Він розбиває об'єкт на сітку з точок, і ми можемо кожну точку фарбувати у свій колір, а перехід між цими кольорами якраз утворює градієнт. Але давайте по порядку. Як створити таку сітку? Як завжди, варіантів кілька. Перший: до виділеного об'єкта застосовуємо команду Object Create Gradient Mesh. Обираємо кількість стовпчиків і кількість рядочків. Пам'ятайте, чим їх більше, тим кращу деталізацію зможемо зробити, але й роботи буде більше. Якщо об'єкт був прямокутним, буде сітка схожа на табличку. Для еліпса буде дещо роздута всередині сітка. Ну і власне в цій сітці ми можемо обирати точки і перефарбовувати їх. Виділяти точки можна інструментом Gradient Mesh, а можна білою стрілкою Direct Selection Tool. Тут є один підводний камінець. Якщо ви виділили точку і почали її перефарбовувати через ось це віконце Color Picker, то після натиснення ОК колір може стати сірим. Не лякайтесь, знаходимо панельку Window Color, у ній натискаємо на горизонтальні риски меню цієї панелі і обираємо HSB, RGB або CMYK. Головне, щоб не відтінки сірого, і тоді кольори будуть правильні. Якщо ж вам достатньо стандартних кольорів, можете скористатись панелькою Swatches зразки. З приводу виділення, я б радив таки Direct Selection, бо можна виділити кілька точок протягуванням, а можна клікнути в замкнену область і виділити всі 4 точки по кутам цієї області. А можна виділити кілька точок, клікаючи із затисненим Shift. І ось таким чином ми можемо виділити кілька точок і зробити відблиск. А можемо інструментом ласо виділити нижні точки і зробити тінь. Ці точки можна не тільки перефарбовувати, а ще й переміщати, а також змінювати їм кривизну, перетягуючи білою стрілкою або саму точку, або маніпулятор біля неї. Трошки далі буде зрозуміло, на що я це зробив. Для наступного кроку потрібно взяти інструмент Gradient Mesh і клікнути максимально близько до одної з верхніх горизонтальних ліній, але клікнути потрібно обов'язково по вертикальній лінії.
Це, до речі, ще один спосіб створити градієнтну сітку. Тобто клікаємо всередині зафарбованого об'єкта, отримаємо дві лінії і точку на їх перетині. І далі скільки завгодно точок. Прибирати зайві точки можна, клікнувши по ним тим самим інструментом із затисненим Alt. І тут знову нюанс. Якщо у нашого об'єкту немає заливки, перший клік доведеться робити по контуру. Отже, тепер у нас поряд дві точки. Нам потрібно виділити кілька центральних верхніх точок і пофарбувати їх у темніший колір. Таким чином отримаємо заглибинку для хвостика. Це працює на тому принципі, що чим менша відстань між точками градієнта, тим чіткішою здаватиметься межа між двома кольорами. За потреби розділимо деякі з цих точок, щоб показати більш плавний перехід. Хвостики я зроблю із двох ламаних ліній, намальованих пером. Щоб завершити малювання, не замикаючи контур, просто натиснемо Escape. За потреби приберемо колір заливки і поставимо колір обведенню. Щоб виглядало більш природньо, зробимо цим прямим лініям вигини пером із затисненим Alt. Далі хочу зробити цим лініям різну товщину на різних ділянках. Для цього скористаємося інструментом ширина Width Tool. Протягнемо в потрібних місцях від контура, щоб визначити, яка товщина буде у лінії в цьому місці. Годиться. І прямокутничком зробимо спільну частинку вгорі. А ще для відчуття об'єму зробимо тінь. Намалюємо коло, зробимо колір заливки градієнтом, змінимо тип градієнту на радіальний. Для лівої внутрішньої точки оберемо чорний колір, непрозорість відсотків на 50. Для правої зовнішньої точки теж оберемо чорний колір, але непрозорість на 0%. А потім сплюснемо градієнт параметром пропорційність і поставимо тінь позаду командою Arrange упорядкування Send to Back перемістити назад.
Також назад перемістимо фоновий прямокутник. А от оздоблювальні елементи можемо лишити попереду, наприклад, рамочку. А ще можна цікаві зірочки зробити. Малюємо квадрат, повертаємо його на 45 градусів, застосовуємо ефект Pucker and Bloat із групи ефектів Distort and Transform. Встановлюємо від'ємне значення, до речі, з додатнім вийде квіточка. Із затисненим Alt розставляємо копії по монтажній області. Все, виходить, ми вивчили не тільки новий інструмент, а й освіжили в пам'яті кілька вже відомих. Тож попрошу вподобати і прокоментувати, якщо сподобалось. А я буду готувати вже новий матеріал.